Сьогодні ми з вами розбутусимо міні ПК від morefine. Модельний ряд S шістсот зроблено на процесорах Intel дванадцятого покоління. Є інтерфейс Thunderbolt чотири, кілька інтерфейсів U S B три два, Ethernet два з половиною гігабіта. А в міні ПК з цього модельного ряду можна вставити дві планки оперативної пам'яті D D R чотири з швидкістю три тисячі двісті мегатрансферів в секунду. Є адаптер Wi-Fi шість і. Також сюди можна вставити три накопичувача, один з інтерфейсом SATA три, два з інтерфейсом M два N V M E. Цей міні ПК має потужне активне охолодження. Також має вбудовану графіку Intel U H D, яка дозволяє під'єднувати до цього міні ПК три дисплея роздільною здатністю чотири ка. Подібний міні ПК досить недорогий і чудово підійде для офісної роботи. Максимальний об'єм пам'яті, який сюди можна поставити, це шістдесят чотири гігабайта. Об'єм цього пристрою, якщо не враховувати блок живлення, трішки більше одного літра, а вага біля тисячі грамів. До таких невеликих розмірів споживачі наші ще трішки не звикли, тож зустрічаються, ну скажімо так, злегка скептично. Але щось мені підказує, що формат U S F F Ultra Small Form Factor теж зустрічали так само скептично. Але повинен нагадати, що років п'ятдесят-шістдесят тому комп'ютери мали зовсім інші розміри, зовсім іншу продуктивність і споживали набагато більше електроенергії. Сучасні технології набагато продуктивніші та енергоефективніші. Також частенько я зустрічаю питання, а навіщо купувати міні ПК, якщо можна трішки додати і купити ноутбук. До міні ПК вам потрібен буде обов'язково дисплей, клавіатура та мишка. Порівнювати з ноутбуком такі речі ну трішки недоречно, ноутбуки, правда, будуть коштувати дорожче, але це повністю готовий пристрій і замінити ноутбук нічим не можна. Міні ПК це ніяк не заміна ноутбуку. Але це чудова заміна тим десктопчикам, які, по-перше, і пилу багато набирають, а по-друге, шумлять і споживають, вибачте мене, до ста двадцяти ват аж бігом. Також повинен сказати, що це не ігровий комп'ютер, два де графіка, обробка без проблем, три де графіка теж без проблем, але це не ігровий комп'ютер. Ну і вартість чотирнадцять тисяч гривень, шістнадцять гігабайт D D R чотири п'ятсот дванадцять N V M E, це, я скажу вам так, це якщо купувати його не в акцію. Підписники телеграм-каналу, який ви обов'язково знайдете в описі під відео, змогли такі машинки придбати собі приблизно на п'ятдесят шість доларів дешевше. Тож подібний комп'ютер можна було придбати тисяч за дванадцять. Ноутбук з таким процесором коштує біля двадцяти шести тисяч гривень, майже вдвічі дорожче. Мікропроцесори від Intel дванадцятого покоління мають гібридну архітектуру. Вони використовують два різні типи ядер. Основними ядрами процесора є ядра типу P, продуктивні. Ядра типу І – це енергоефективні ядра. Якщо в якийсь момент часу продуктивне ядро буде завантажене виконанням якоїсь задачі, то вбудований в процесор менеджер потоків перенаправить виконання іншої задачі на енергоефективне ядро.
Як тільки ядро типу P звільниться, тут же задача перенаправиться на ядро P. Менеджер потоків ефективно працює з Windows одинадцять. дванадцяте покоління має назву Alder Lake – Вільхове озеро. Випускаються процесори, які працюють в будь-яких клієнтських сегментах від дев'яти ват споживання до ста двадцяти п'яти ват середнього споживання. Також вони можуть працювати з D D R п'ять, P C I Express Generation п'ять, з Thunderbolt четвертої версії, Wi-Fi шість і. Модельний ряд розділено на десктопні процесори та мобільні процесори. Серед мобільних процесорів є версія H, це, мабуть, самі потужні процесори, мають до шести ядер продуктивних та до восьми ядер енергоефективних, середнє споживання біля сорока п'яти ват. P-серія має середнє споживання біля двадцяти восьми ват і U-серія має споживання п'ятнадцять ват та дев'ять ват. Оперативна пам'ять підтримується як D D R чотири, так і D D R п'ять. Якщо в характеристиках комп'ютера ви бачите префікс L P, це означає, що оперативна пам'ять розпаяна на материнській платі. Не дивлячись на те, що технологічний процес називається Intel сім, все ж таки це покращена десятинанометрова технологія. На сьогоднішньому міні-комп'ютері стоїть самий наймолодший процесор серії P i три дванадцять двадцять P. В ньому десять ядер, дванадцять потоків, причому два ядра продуктивні та вісім ядер енергоефективні. Кеш третього рівня дванадцять мегабайт, продуктивні ядра максимальна частота чотири цілих чотири десятих гігагерца, мінімальна півтора гігагерца. Енергоефективні мають максимальну частоту три цілих три десятих гігагерца, мінімальну один цілих одна десята. Графічний адаптер тут теж найпростіший, має шістдесят чотири Execution Unit. Середня потужність споживання такого процесора біля двадцяти восьми ват, максимальна шістдесят чотири вати, мінімальна рекомендована двадцять ват. Ці процесори можуть працювати з зображенням до вісім ка тридцять герц, також є підтримка кодеків ві пі дев'ять та ей ві один. І може бути до чотирьох портів Thunderbolt чотири. У нас на нашому міні-ПК є один порт Thunderbolt чотири. По продуктивності цей процесор суттєво відстає від топових мобільних процесорів дванадцятого покоління. Наш Intel Core i три дванадцять двадцять P є наймолодшою версією мобільних процесорів. Старші версії ай сім дванадцять вісімсот H та дванадцять дев'ятсот H набагато продуктивніші, ніж наш дванадцять двадцять P. Для порівняння ліворуч я вказав саме той процесор четвертого покоління ай сім сорок сім сімдесят, на якому я працюю до сих пір, це процесор дві тисячі тринадцятого року. Цього старенького процесора мені вистачає майже для всіх задач, ну єдине, що немає ніякого P C I Express навіть три нуль, є всього-навсього P C I Express два нуль. Тож обробка відеозображення на ньому, скажімо так, трішки обмежена. При цьому він ще шумить і досить багато споживає електроенергії. Коли вимикають електроенергію, це стає проблемою.
Комплектація типова для таких машинок, в комплекті ви обов'язково знайдете кабель для підключення SATA накопичувачів. Для кріплення на монітор ви знайдете веса сто та веса сімдесят п'ять міліметрів. Також на цій планці є отвори для того, щоб закріпити цей міні ПК десь за меблями. Але саме веселе тут блок живлення, він досить таки габаритний, дев'ятнадцять вольт шість тридцять два ампера, це сто двадцять ваттний блок живлення. І це ще не самий потужний блок живлення, який може йти з подібними комп'ютерами. Корпус міні-комп'ютера зроблено з алюмінієвого сплава. Складається враження, що він такий важкуватенький, знайдете дуже багато отворів для вентиляції. Знімається тут як верхня кришка, так і нижня кришка. Знизу отримуєте доступ до вентилятора та одного роз'ємчика ем два ен ві ем і. Нижній накопичувач підключається лише по одній лінії пі сі ай Express три нуль. Знявши верхню кришку, ви отримаєте доступ, по-перше, до оперативної пам'яті, по-друге, до ем два ен ві ем і, який буде працювати з більшою швидкістю, пі сі ай Express чотири нуль по чотирьом лініям. По-третє, до верхньої кришки прикручується накопичувач SATA. На задній панелі ви знайдете роз'єм живлення дев'ятнадцять вольт, два порти ю ес бі два нуль, два порти ю ес бі три два і зараз подивимось якого покоління, порт Ethernet Gigabit та порт Ethernet два з половиною гігабіта. Гігабітний порт від Realtek, а два з половиною гігабіта порт від Intel, Intel двісті двадцять п'ять ві. Також у нас тут є ейч ді ем ай порт версії два нуль та DisplayPort версії один чотири. І от дуже дивно те, що в технічних характеристиках на сайті morefine написано ейч ді ем ай два нуль та DisplayPort один чотири, а в специфікації на процесор написано DisplayPort один крапка чотири а та ейч ді ем ай порт два крапка один. Максимальна роздільна здатність DisplayPort вісім ка шістдесят герц, максимальна роздільна здатність ейч ді ем ай чотири ка шістдесят герц. Також є вихід та вхід звука, аудіоадаптер використовується від Conexant ес ен шістдесят один сорок. З другої сторони ви знайдете ю ес бі два нуль та ю ес бі три два. На цьому міні-ПК використовується ю ес бі три крапка два Gen два на один, це швидкість до десяти гігабіт на секунду. Роз'ємчик Type-C це Thunderbolt чотири, він може виконувати функції як ю ес бі три два, так і DisplayPort, так і пі сі ай Express, тобто до нього можна підключати Thunderbolt пристрої. Максимальна швидкість інтерфейсу Thunderbolt складає до сорока гігабіт в секунду. А власник цього міні-ПК купував його без оперативної пам'яті та накопичувача. Це нормальна практика, накопичувачі і оперативну пам'ять інколи купують в Україні. Це робиться спеціально для того, щоб отримати гарантію на ці пристрої. Накопичувач спочатку був без радіатора, радіатор докупався пізніше, температура при тестах піднімалась на накопичувачі до сімдесяти градусів. Після встановлення радіатора температура накопичувача не піднімалася вище п'ятдесяти градусів.
Модуль Wi-Fi та Bluetooth використовується A X двісті десять N G V. Максимальна швидкість, яку може видати цей модуль, два і чотири гігабіта в секунду. Підтримує три діапазони два і чотири, п'ять та шість гігагерц. Стандарт Wi-Fi вісімсот два крапка одинадцять A X – це Wi-Fi шість і, а версія Bluetooth п'ять крапка три. Мінімальне споживання, яке я побачив на цьому комп'ютері, склало дванадцять ват, середнє споживання при середньому навантаженні двадцять дев'ять ват. Ну а на тестах Cinebench він споживав собі спокійно біля сімдесяти-вісімдесяти ват. Від цього процесора я багато не очікував, все ж таки це наймолодший процесор з лінійки Alder Lake. Cinebench R двадцять три в одноядерному тесті показав півтори тисячі, в багатоядерному показав шість тисяч вісімсот. Процесор Intel N сто, який дуже частенько у нас купують як сервери для розумного будинку або як дитячі іграшки. В одноядерному тесті показав біля дев'ятсот одиниць, в багатоядерному показав дві тисячі шістсот одиниць. Максимальна швидкість послідовного читання нашого накопичувача, який працює по P C I Express чотири нуль по чотирьом лініям, шість тисяч сімсот двадцять вісім мегабайт в секунду. Ютубчик відео вісім ка, кодек A V один на вісім ка, було буквально кілька дропів, але в першу чергу це залежить від з'єднання, від інтернет-з'єднання. Якщо воно буде слабеньке, то і дропів буде набагато більше. А от якщо перемкнутись на чотири ка, то дропів ви не побачите. Танчики на мінімальних налаштуваннях можна дивитись, можна грати, але це мінімальне налаштування, тож не факт, що ви отримаєте від цього задоволення. Результат двадцять чотири тисячі – непоганий результат на мінімальних налаштуваннях. А от на середніх налаштуваннях на це навіть боляче дивитись. Цю гру я не рекомендую на будь-якому комп'ютері, але для тестів вона непогано підходить. На середніх налаштуваннях, повторюю, на це боляче дивитись, гратись ви точно не зможете. Графіка на цьому процесорі суто офісна, суто робоча. Так, можна використовувати зовнішню відеокарту, але зовнішні відеокарти коштують ну дуже великих грошей. Тест три ді Mark показав біля тисячі одиниць, гратись в якісь серйозні іграшки ви точно на цьому комп'ютері не зможете взагалі. На цьому комп'ютері ви зможете погратись в джі ті ей п'ять або Fortnite. Valorant ви теж зможете гратись сто вісім еф пі ес, знову ж це мінімальне налаштування. А в такі іграшки, як Dead Cells, двісті п'ятдесят еф пі ес, ну взагалі без проблем. Але ж це знову, це іграшки для малечі. На цьому буду завершувати відео. Це сучасний комп'ютер для офісу, для офісної роботи, для домашньої роботи підійде на ура. Як медіа-центр дивитись відосики, лазити по ютубчику теж без проблем. Навіть такий не дуже потужний процесор дозволить вам спокійно працювати з офісом, з два де графікою, і я думаю, що з три де графікою також можна буде на ньому цілком працювати. На цьому буду прощатись, нагадую, що в описі під відео ви знайдете телеграм-канал. Інколи я там викидаю все ж таки бонус-коди, і ці бонус-коди дають можливість придбати такі машинки набагато дешевше. На цьому поки що все, до нових зустрічей!